І цього ж тижня соцмережі вибухнули новиною про нібито менші виплати сім'ям загиблих і пораненим під час воєнних дій, які нещодавно ухвалив Кабінет міністрів. Ми дослідили це і можемо вас заспокоїти. То про кого йдеться у цій постанові? Про тих, хто брав участь у бойових діях та захисті батьківщини, але не перебував у лавах Зе Ес У чи інших формувань. Це, по суті, учасники АТО, добровольці та партизани, які загинули, дістали поранення або зникли безвісти. І, як заявляють урядовці, суть документа – спрощення процедури. Які суми виплат затвердили? Передбачено кілька різних одноразових виплат. У разі загибелі – два мільйони двісті сімдесят тисяч гривень, у разі встановлення інвалідності першої групи – мільйон двісті десять тисяч, інвалідності другої групи – майже дев'ятсот вісім тисяч гривень, а в разі встановлення інвалідності третьої групи – майже сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Яка процедура оформлення виплат? Подати заяву до Міністерства ветеранів можна у паперовому чи електронному вигляді або через портал «Дія». До заяви слід додати документи і довідки, які саме вказано на сайті Мінветеранів. Юристи кажуть, їх чимало, до того ж виходити їх мусить сам потерпілий або родич загиблого. Слабко собі уявляється завданнячко для того, у кого перша група інвалідності. Саме ж рішення про виплату мають ухвалити впродовж місяця. Кошти перерахують на банківську карту, зазначену у заяві. А що із виплатами п'ятнадцять мільйонів гривень? І це дуже важливо зрозуміти. Вони залишаються. Їх так само, без змін, виплачують родичам загиблих учасників бойових дій. Бо ця сума прив'язана до воєнного стану. Нова постанова про виплати у два мільйони двісті сімдесят тисяч, нагадаю, стосується тільки добровольців, партизанів та учасників АТО.